Доброго дня! Сьогодні буде консерва у нас із білої риби і линь, лінок народному. Готуємо баночки, нарізаємо рибку, перед тим добре вимивши. Будемо пробувати декілька видів, просто в олії, в томаті і з овочами, з цибулею і з морквою. Для початку ми робимо лавровий листочок, кидаємо в баночку і пару горошинок. Далі що ми робимо? Загружаємо нашу рибку. Так вид має. Далі зверху кидаємо ложку чайну солі. Чайну ложечку солі кидаємо. І далі будемо 2 столових ложечки олії. А це один рецепт такий. Другий рецепт: будемо додавати морквочку посередині з цибулькою, радочок робити. А третій будемо такий, як цей, тільки зверху ще 2 ложечки томатної пасти буде кластись і заливатися олією. Така процедура рибної консерви.